Від обласного центру Музиківку відділяють лише 17 кілометрів. Колись тут базувався радгосп «Маяк». Село було заможним з розвинутою інфраструктурою. Зрошення давало життя рослинам на полях, на фермах вирувало тваринництво. У 92-му році радгосп збанкрутів. Не стало худоби, зруйнували зрошення.
Росло все, і буряки росли, і люцерна була, і людям хватало, і робота була, усе було. І корови були, і свині були, а зараз нема нічого. І навіть ферми порозвалювали.
Розпайовані землі роздали селянам порайтеся, але без необхідної техніки багато не зробиш.
Ми самі не можемо обробляти землю, бо у нас немає ніякого ні комбайна, ні трактора, нічого. І якби щось було, то наймати людей, а потім, ну, нема смисла просто, воно нам нічого не дасть цього. І якщо ми люди не освічені в цьому ділі.
Позапрошлому році просила, де хто б, люди добрі, візьміть мої гектари, щоб не виросло бур'яни на полі. Ну, не було ніхто.
Протягом усіх цих років не складалося у музичан з орендарями, а земля тим часом стояла уся в бур'янах. Користі з неї ніякої, тільки клопоти. Напевне, не сила вже була дивитися на такий безлад Сергію Миколайовичу Сорокунському. Вирішив заснувати фермерське господарство і розпочав з землеробства.
Развалилось все село, и, ну, больно смотреть, конечно, на все. Родители выросли в этом селе, я вырос, начиная свою трудовую деятельность с пастуха, трактористом работал в колхозе. И потом прошло время, занимался своим бизнесом. В село ж каждый день приезжаешь, встречаешь то родственников, то кумовей. Говорят: о, за паи не платят, земля не обрабатывается, в селе беспорядок, никто ничего не финансирует. И думаю, ну а что не попробовать? Взять землю и показать, что можно все-таки на земле хозяиновать.
Так минулого року на Херсонщині з'явилося фермерське господарство «Сапфір-Агро».
Нам досталась земля, конечно, которая не обрабатывалась более 5 лет. Там такие буряны, сорняки, что, ну, заезжаешь машиной, машину не видно, что камыши. Убрали, очистили. Сейчас опять будем готовить.
Ось на таких землях розпочинали працювати в «Сапфір-Агро». Купу грошей вклали у її відновлення.
Земля была, ну, запущена, скажем так, очень много карантинных бурьянов. Поэтому начинали убирать бурьяны и довели ее до того состояния, что, в общем-то, в нее можно было уже что-то бросать.
Люди повірили і не помилилися.
Ми здали його в серпні місяці прошлого року і зразу отримали гроші. Ну, нам якби предложили, хочете наперед гроші, то дали нам по 1500 на кожен пай.
В цьому році ми отримали солому в тюках, що ніде ніхто, ні один фермер не видавав. Нам видав Сергій Ніколайович. Видає зараз зерно. Ну, в цілому ми задоволені тим, що зараз земля наша знаходиться в більш таких руках чесних.
А між тим, саме підприємство «Сапфір-Агро» не оминули негаразди. Перший рік роботи видався дійсно роком випробувань. Засіяне поле озимими загинуло від морозів. Ярі спіткала сувора посуха.
У нас в этом году только мы собрали 10 центнер с гектара, конечно, выгорело все, но мы собрали с того участка земли, где был полупар. Где был полупар, там мы собрали 10 центнер с гектара. А все остальное, где земля не готовилась, то оно все выгорело.
Але Сергій Сорокунський людина слова, якщо пообіцяв, зробить обов'язково. Не вродило зерно – завіз людям корми для худоби.
Так що я думала корову забуватися, а так благодаря Сорокунському, що вони привезли мені полову до хати, ми її занесли, закрили. Так що в мене корова буде накормлена ціле літо, а дасть молочка, то дасть Бог і буду мати за що прогодувати на слідуючий рік. Так що я дуже-дуже задоволена, що здали ми свої паї, що я не переживаю, де брати, що брати, як сіяти.
Суха земля і шлейф пилюки за трактором. Важко сказати, коли востаннє працювали на цьому полі. Бур'янам посуха не страшна, погойдуються від вітерцю. За мить їх привільному буттю настає кінець.
Сейчас уже готовимся к посеву озимых культур, то есть делаем полупары, так называемые. Вот, и, соответственно, ведем подготовку. Вот мы находимся на поле, которое вы видите, в каком оно состоянии было. Сейчас его готовим к посеву под озимую пшеницу.
Механізатор Сергій Шатило в господарстві працює від перших днів. Каже, йому пощастило, адже зараз на селі роботу знайти дуже важко.
В селі, де немає, благодаря цим людям дають роботу. Так що не переживаємо, є чим сім'ю кормити, все є. Так що ми нічого не боїмося.
На полі соняшнику триває міжрядний обробіток. Відчувається хазяйська рука, висока культура землеробства. Власне, такий фаховий підхід всюди, де працює господарство «Сапфір-Агро». Проте не на всіх угіддях Музиківської сільської ради. Як це не прикро, але більше половини з наявної ріллі захаращені осотом та бур'янами. Як з'ясувалося, ці землі також в оренді, і господарює на них інше підприємство з поетичною назвою «Колос».
По ділах видно, у колоса бур'ян, осот. Семена вже лопухи полетіли. Це на той год полетить обратно, опять попре осот. Да. Це скільки треба буде техніки, треба скільки буде грошей, щоб його привести до ума, довести цю землю. Подивіться на поля Сапфір-Агро.
Оброблено, пар. Ви проїжджали, дивилися. Міждурядка, подсолнух, красавець.
Така ситуація дуже непокоїть сільського голову Музиківки.
Я сказав би так, що у нас ситуація достатньо складна. Ми практично залишились без бюджетоутворюючого підприємства. Нас не задовольняє, а я б сказав, навіть лякає та ситуація, яка сьогодні складається на полях. І те, що ви побачили у фермерському господарстві «Сапфір-Агро», це такий острівець життя в морі безладу, який, на превеликий жаль, сьогодні створився на полях, основну частину якого орендує СТОВ «Колос». Ми дуже стурбовані долею наших людей, стурбовані тим, як з ними буде відбуватись розрахунок за паї, які вони здали в оренду, і що одержать ці люди, і це їх теж сьогодні турбує.
Труднощі загартовують людину, каже Сергій Миколайович Сорокунський, а тому з оптимізмом дивиться у майбутнє.
Когда человек преодолевает трудности, он становится сильнее. Сильнее становится и проще, проще. Никогда не надо расслабляться, голову вперед, вперед и вперед и вперед.
Попереду чимало роботи – відбудувати тік, який зараз фактично напівзруйнований, відновити зрошення, без якого неможливо отримувати високі врожаї. А ще в планах господарства розвивати тваринництво. Невелика овеча отара вже є. Господарство готується до засіву озимих. За сприятливих умов сіятимуться, якщо ні, залишать землю під парами. Але головне – жодного поля необробленого нема. Вся земля, на якій наразі працює «Сапфір-Агро», під дбайливим хазяйським оком. Односельці це бачать і тягнуться до господаря люди, бо знають, не підведе і в скрутну хвилину завжди прийде на допомогу.
Він дуже вічливий, дуже, ну, допомагає в будь-якому питанні любій людині, яка до нього звертається. Це я скільки балакаю з людьми, то, ну, нема таких, щоб сказали, що ой, він щось там неправильно зробив, там, чи ой, ми сказали, а він не віддав. Люди задоволені.
Добро завжди повертається сторицею. Депутат обласної ради Сергій Миколайович Сорокунський переконаний в цьому. Він сумлінно робить свою справу і відкрито дивиться в очі людям. Так виховали його батьки, такими виховує він і своїх дітей.